Є. З другого закиду. О, це вже непоганий окунь. Ну, на цю приманку він теж відзивається. Ось, отакі о окунів сьогодні вдалося половити. Друзі, всім привіт! Сьогоднішню риболовлю я вирішив присвятити для ловлі окуня. Приїхав я на одне таке цікаве місце, де на днях мій знайомий непогано відловився. Ну і сьогодні я буду пробувати його ловити на лайтовий комплект. Вчора зібрав ось таку коробку. Тут в мене три види приманок. Це ось такі раки, снеки в трьох кольорах. Ну і Sexy Impact від Кейтеча. Зараз на нього і почну ловити. Монтаж в мене джиг-ріг. Гачок з'єднав з грузиком за допомогою заводного кільця. Поставив грузик п'ять грам. Так подуває трохи вітер боковий. Зараз подивимося. Якщо не буде покльовок, то поставлю три грама. Ну, але вітер вроді не сильний, але боковий. Тому трьома грамами буде трохи некомфортно ловити. Ну, зараз подивимося по покльовках. Якщо буде клювати, то не буду нічого міняти. Є. З другого закиду. Ну такий, вроді непоганий. Зараз подивимося. Така легенька була покльовка. Ну, непоганий окунь. Ось, друзі, погляньте, який красень.
Є. Ну, окунь не дуже великий. Ні, теж непоганий. О! Гарна така була покльовка. Ну, перед цим і теж він непогано клював, але це вже така була більш чітка. І, до речі, всі покльовки або на повному викиді, або посередині. Під берегом, скільки я раз не тягнув, покльовок не було. О, знову. І теж на тому самому місці. Ну, і теж непоганий. О! Ну, грам двісті п'ятдесят точно є. Ну, може чуть менше. О, просто повіз. О. Так, це видно щось. Ні, о, думав, що забагрене. І без покльовки. Ну, і не маленький окунь. Чого ж він так клює обережно? Ось такий окунь. Все-таки йде він за приманкою. Але чомусь так ніжно бере. Оскільки він мене за проводку клював? Разів три, мабуть. Ну, не клював, були холості покльовки. І потім все-таки добрав.
Можливо, потрібно ще довші паузи робити. Не хоче. Ну цей, в принципі, здалеку йшов. Зараз попробую знов закинути під той берег. Інтересна така рибалка. Ну, я ще попробую перейти на іншу приманку. Ось, знову була покльовка. Можливо, вам не видно, бо вітер видуває дугу, але мені в руку віддає такі невеликі тички. О, це була вже чітка покльовка. Але, на жаль, не засікнулася. Ну, але продовження немає. О, добрав. Оце вже якийсь... Ні, вроді непоганий теж. Ну, непоганий окунь. А як легенько клює. Так, поміняю приманку. А то окунь вроді клює. Ну, інтересно, якось він тут так клює. Вроді і розмір немаленький, але так акуратно бере, що дуже багато холостих. Зараз поставлю трошки меншу приманку. Це в мене два дюйма. Подивимося, що він на цю скаже.
Ну, на цю приманку він теж відзивається. Та тут, мабуть, нема різниці, яку приманку кидати, він на все бере. Ну, і в принципі не в рід хапнув. Тобто він може якось так б'є, чи в грузик, чи, чи як. І тому холості покльовки. Ну, зараз подивимося, це я тільки перший закид зробив, як приманку поміняв. Так що висновки робити ще зарано.
На гору? Алло. Да, да.
Є. О, до речі, цей теж вроді трошки більший. І теж так м'яко підсів. Ну, бореться непогано. Да, непоганий окунь. О, до речі, цей самий більший. О, це вже непоганий окунь. На цього снека двохдюймового.
Ти за мною? За мною тебе? А ти в місто їдеш? А не хочеш нас підкинути з
Є.
А що ти їдеш?
Це вже такий невеликий.
Що ви таке ловите? Признавайте.
Що?
Ну що ви таке ловите, а?
На силікон.
Який цвет там?
Ходи, тобі покажу. покажу. Тут, добрий день, тут нема різниці на які приманки, тут на все клює.
Нас ні на що не клює.
Не клює?
Єма їх наловили. Десь на центрі клюють чи ближче вже сюди?
Е, ну, в мене ні, в мене клюють або на центрі, або під тим берегом.
Диви, а скільки повипускали?
А ви що?
Він два і я два.
Да.
Впили, то там пробували, ніхіра.
На, там приманки. Ну, тут діло не в приманці, тут треба дуже повільну проводку з паузами робити.
Довгу паузу робите?
Ну, таку трошки, ну, дві-три секунди. Тримайте.
На зелені ловить?
Та на всяке, тут різниці нема в приманці, тут просто треба.
Дякую.
І ще один.
І капець.
Так, ладно, буду закінчувати рибалку. Ну що ж, друзі, непогана така сьогодні була рибалка. Окунь клював непогано, але все-таки лайт для нього був трохи грубуватий. Думаю, якщо б я сьогодні приїхав з ультралайтом, то було б набагато веселіше. Ну, реалізація була б набагато краще. Так як окунь хоч і не маленький, але якось він так сьогодні ну, дуже акуратненько клював. Зараз покажу свій улов, ну і буду їхати додому. Ось, отакі о окунів сьогодні вдалося половити. Зараз покажу десь найбільшого. Оцей, здається. О. Не знаю, скільки тут, ну грам десь до чотириста. Я, до речі, відпущу, так як він ікраний. Ну, в принципі, мені тут навіть більше, ніж потрібно, я наловив. Тому зараз, може, більшенькі повідпускаю. Пару менших оставлю.